Наразі у нас війна перевізників так звана, і у нас є гість у студії, це Василь Михайлович Тітик, керівник служби 15-56.
Доброго дня, раді бачити вас знову в нашій студії. Нагадаю, Василь Михайлович був нашим гостем у вівторок. Тоді він сказав, що наступного дня о 14-й мали відбутися збори з цього питання. Які новини звідти з перших вуст, будь ласка.
Добрий день. Значить, дійсно відбулася зустріч під керівництвом віце-мера Медведовського.
Комісія була створена, наскільки я зрозуміла, міської влади.
Так, комісія була. Так, був депутат Кравченко, засоби масової інформації, і були представники, засновники фірми «Посполіта сервіс» міста Одеса. Значить, вони...
Розмова вийшла взагалі, не скотилася до скандалу?
Розмова... Ні, значить, не такі вони і страшні люди, як їх описували. Нормальні бізнесмени, але які чітко відстоюють свої, як на їхню думку, законні права по веденню бізнесу.
Ну як законні?
Значить, я кажу,
Ви ж казали про такі дії, що
На їхню думку,
вони, як на
вони
да.
їхню думку,
доводять.
Але відстоюють, виходить, що
так, що вони свої.
Вони доводять
силою, так.
Так.
законність своїх дій.
От, значить, підтримки місцевих чиновників, як зі сторони правоохоронних органів, так і місцевої влади, я не побачив в цій зустрічі зовсім. Тобто поговорили і сказали, що ми в ваш конфлікт ніяк не можемо повлияти, тому що ми прямого відношення до міжміських перевезень не маємо. Тобто, для чого було зустрічатись, мені не зрозуміло. Єдине, що завдяки цій зустрічі ми побачили сторону конфлікту Посполіта сервіс на свої власні очі. Вони побачили мене.
Ну, влада виконала в даному випадку таку комунікаційну роль для того, щоб вас зібрати в одному місці, так?
Так, і так.
І наглядову, щоб порядок був.
Ну і, в принципі, в ним вдалося те, що ми зараз почали діалог, як живий діалог між представниками.
А чому цей діалог не виходив до того, як ви вважаєте?
Не виходив до того, тому що вони не рахували за потрібним зі мною взагалі.
А вони не йшли на зв'язок взагалі?
Ні. То, що вони розказують, що вони пропонували, в них була одна задача – зробити монополію по місту Кременчуку, повисити тарифи на перевезення і працювати на свій карман. Збагачуватись за рахунок як пасажирів, так і приватних перевізників, які працюють на них.
Позиція міліції була зрозуміла на цій зустрічі?
Ні, вони просто наблюдали і ніхто навіть не так, спостерігали.
У нас є коментар пресофіцера міської міліції Анни Волювач щодо позиції міліції, щодо того, як вони бачать ситуацію на сьогодні. Давайте переглянемо відео, потім обговоримо.
На цьому тижні до кременчуцьких правоохоронців надійшло ряд заяв від кременчуцьких перевізників. Окрім заяв на місце події, правоохоронці були змушені виїхати на місце події, коли розгорівся конфлікт безпосередній про надання там певних пасажирських послуг з міста Кременчука на Київ. Стосовно даних подій, на даний час дається юридична оцінка скоєним фактам, що саме, чи є це кримінальним правопорушенням. Окрім цього, керівником міліції міста Кременчука проведено зустріч з приватними підприємцями, які надають послуги в сфері перевезення пасажирів до міста Києва. Встановлено всі причини конфлікту. Окрім цього, зараз правоохоронці мають можливість не дати подальшим даним діям відбуватися в місті Кременчуці. Ми звертаємося до кременчужан безпосередньо та осіб, що на даний час ви маєте право, немає загрози пасажирам безпосередньо по факту перевезення. Окрім цього, контролюють діяльність пасажироперевізників наші працівники ДАІ, для того, щоб поїздки були безпечні і не, без, як сказати правильно, громадяни, які використовують послуги перевізників, мають бути впевнені. Але кожен громадянин, беручи там білет на проїзд, має право перевірити водія технічні документи, знати прізвище водія, безпосередньо подивитися, проходив чи водій медика. Кожна людина має на це право, так як надаються певні послуги, і поцікавитись про те, що застрахована людина чи не застрахована, також в якій страховій компанії. Якщо людина вважає, що водій надає їй послуги, якийсь там водій підозрілий, не підозрілий, перевірити фірму перевізника, людина має право на місці поцікавитись. Якщо є підстави вважати, що водій або фірма-перевізник чим-то порушують, звернутися на лінію 102 для перевірки даних фактів.
Ми почули позицію кременчуцької міліції щодо подій. Фраза «міліція має можливість не дати розвиватися цим подіям» дуже багато обіцяє.
Нагадаємо, що це відео було знято нашими помічниками громадського телебачення міста Кременчука.
Ось за що ми їм дуже дякуємо.
За те, що ми їм дуже дякуємо.
Да, так, це на захист якості цього відео, але нам в даному випадку більш головним був зміст його. Василь Тітик в студії, керівник служби перевізника 15-56. Що скажете з приводу цього коментаря міліції? Чи помітили ви якісь дії, які дійсно убезпечують перевезення людей? Ми минулого разу говорили про те, що головне – це безпека пасажирів, а вона не була дотримана останнім часом.
Безпека пасажирів дотримується з боку перевізників.
Так.
А то, що вона не дотримується, тому що бандити, бандгруп формувань, які діють На даному напрямку ми не можемо себе забезпечити безпекою. І то, що міліція каже, але вони з 2 жовтня все кажуть і нічого не роблять. Один єдиний раз, це Полтавська карний розшук, один єдиний раз, який реально допоміг навести порядок в місті Кременчуці, коли блокувалося примінення фізичної сили водіїв. Все це відомо. Хочу зауважити, що кожен приватний перевізник перед тим, як відправитись в рейс, проходить і медичний, і технічний контроль, має відповідні ліцензії, ліцензійні картки на транспортний засіб і страховку пасажирів. Це все згідно закону про автомобільний транспорт, є наглядна агітація, яка знаходиться в транспортному засобі. Там, де написано і хто страхова компанія, хто водій, хто перевізник, всі телефони, все це є.
Ось останніми днями з нашої останньої зустрічі з вами у вівторок до цього дня, що змінилося на маршруті? Чи були якісь ексцеси, чи більш спокійно стало, як ви думаєте?
З того дня нічого не можу сказати, тому що ми перевезення не здійснювали, тому що боялися за безпеку.
Так, ви казали, що і ви не відновили їх.
Ми сьогодні поїхали там, тому що наші люди, сьогодні п'ятниця, є велика необхідність їх вивезти з міста Києва. Тобто
А скажіть, щодо
Тобто сьогодні маршрути працюють ваші, так?
у нас працюють.
служба працює і поки що ніяких надзвичайних новин з маршруту немає.
Так. Ну, я думаю, що до кінця вечора щось буде. Та я так не можу просто пройти, щоб
Думаєте, так все ж таки?
А якісь заходи безпеки якісь вживаєте ви?
його не було. Ну, значить, вживаємо чисто на добровільній допомозі ВО «Майдан» і самооборона. Все, більше нам ніхто не допомагає.
Угу.
Ну так, як і у тому випадку, коли хлопці постраждали і потрапили до лікарні Київської.
Так, звичайно, так. Ні за що постраждали, тому що,
А скажіть, будь ласка, ціни не зміняться на білети в зв'язку з цими подіями?
значить, одна із умов перемовин, але не з Посполітої сервіс, а з службою 15-58, що ми, якщо стаємо в нормальне русло, підняти вартість проїзду там до 120 гривень. Зразу це підняти.
Підняти.
Це перша умова така у них не про безпеку, тільки про підняття ціни. Це факт, тому що їм треба віддати мзду, і в них зі 120 щось залишається, тому що з 70 гривень, якщо віддаєш, там взагалі нічого не залишається. От. Так що,
Щодо ситуації на сьогодні, ми продовжуємо говорити. За кілька хвилин продовжимо. Ми маємо відео, знову ж таки, завдяки нашим активістам Кременчуцького громадського телебачення. Вони побували біля Амстору, на стоянці маршруток.
де ми відправляємося.
Будь ласка.
Мы слышали, вот происходит какой-то то ли передел власти, то ли что-то еще непонятное, то есть как бы несколько автомобилей пострадало, мы слышали.
Не, у нас ничего не било. Я был выходной, но сегодня второй день работаю, все спокойно.
У вас все спокойно. А перед этим что происходило? Вот мы знаем, что длительный промежуток времени как-то вот.
Перед этим я слышал как бы от своих коллег по работе, что как бы конкурирующая служба 15-56, ну, преграждала нам выезд.
Служба 15-56. А вы работаете на службе 15-58.
Да.
То есть служба 15-56 преграждала вам проезд, и вы не могли отправиться, собственно, по пункту назначения. Да.
Ну да, в частности, это Киев.
Так а в чем была проблема? Непонятно, неизвестно, так и не определили. Из-за чего это все происходило?
Но они там не могут в Киеве договориться по парковке, а мы ездим, не знаю. Вечно там что-то. Может, хотели, чтобы мы тоже с ними стояли. Я не знаю. У нас все нормально.
У вас все нормально. Вы нормально приезжаете, вы нормально доезжаете, становитесь, стоянка, все у вас как бы происходит.
Ну да. Вот, грузимся и все не.
Мы слыхали просто, что есть прецеденты по поводу там разбитой машины в Градижске,
В Градижске, Борисполе, насколько мы знаем, там была то ли обстреляна, да.
в Борисполе, там резали колеса, вот такая информация есть.
Насчет этого я не слышал. Я слыхал, что если мы выедем, вот, ну вот когда вот мы стояли, я слыхал, что если мы выедем, то директор 56-й службы обещал нам побить по дороге машине. Это да.
Угу.
То есть у вас идет проблема.
А как зовут директора службы 1550?
Титик Василий Михайлович.
Скажите, пожалуйста, вы представляете службу 15-58? Или вы? Да?
Работаем.
Да. Просто как бы прошла такая информация, что у вас как-то начали бить автомобили в Градижске, там, в Борисполе, еще что?
Без понятия, потому что езжу на Полтаву.
Вы ездите на Полтаву. Вы не знаете, что происходит вообще здесь? Никаких проблем, никаких конфронтаций с другой службой, ни с кем у вас нет.
Пока нет.
Все в порядке, вы в Полтаву, все нормально.
Как бы да, работаем, как и работаем.
Все мирно, все спокойно. Хорошо.
Слава богу, пока так.
Спасибо вам большое. Скажите, пожалуйста, вот буквально недавно возникли какие-то, вот я знаю, у вас вопросы с выездом из Кременчуга. Вот я слышал такое, вы как бы служба 15-56 преграждала выезд службы 15-58 на Киев.
Ну это же на Киев выезд.
Да, скажите, в чем причина, что случилось?
Без понятия.
Вы не знаете. Вы не участвовали в этих моментах. Даже слышали мы такую информацию, может быть, вы что-то знаете. Буквально недавно в Градижске разбили, знаете, да, вы эту информацию.
Кременчугскую маршрутку на Киев, да. Знаю.
Откуда узнали?
Ну, телевидение.
Телевидение. Хорошо. А вообще какие-то, может быть, подробности, кто-то что-то рассказывал?
Ну, я думаю, что надо водителю АКМ и таких нехороших людей подстреливать просто.
Дать. Которые разбивают.
Які, да, которые это все делают.
То есть самозащита, самооборона.
Да.
Ну да, совершенно верно.
Я думаю, что в нашей Украине должно быть спокойно все.
Спокойно, но с автоматом.
Ну, если без автомата не получается, то с автоматом, да.
То только с автоматом. Информация абсолютно разнообразная. Водители, которые работают на этой службе, абсолютно не знают ничего. А простые пересічні громадяни, пассажиры, которые едут в кияшки, жители кияшек просто, они в курсе этой информации, понимаете? А водители как бы вот не знают. Ладно.
Можно вас, пожалуйста, на секундочку? Кременчуцьке громадське телебачення.
Я не фотогеничный. Не, да не,
Да нормально все, вы симпатичный очень мужчина. Расскажите, пожалуйста, просто очень интересно. Нам говорили, что по пути в Градец сбили недавно автомобиль.
все нормально.
Это правда?
Не знаю, я не слышал.
Вы не слышали такого? У вас все нормально, спокойно, мирно. Да, ни с кем, ни конфронтации, ничего, все, ничего не происходит.
Слава богу, все нормально.
Все, слава богу, хорошо, да?
Все хорошо, да.
Ну, спасибо.
Хорошо, спасибо вам большое. А бьют только службы,
Ну, говорили там 56, но опять же, одни говорят, звонишь этому водителю, все нормально, меня никто не бьет. Было и такое, конечно.
говорят, то не было.
Інформація з вулиці, з перших вуст, так би мовити, з тієї сторони. Хто не в курсі, хто взагалі нічого не знає. Сподіваємося, що ми прокоментуємо відео.
Ну, вони наскільки залякані, що вони навіть не орієнтуються в просторі, де вони знаходяться. Все вони знають, але там просто ситуація така. Сказав, завтра ти не працюєш. Що касається диспетчера, який там заявляє, що керівник збирається там бити стекла і погрожує чи щось, то він перекрутив факти. Я, наоборот, сказав представникам служби 15-58, що ті побої, які вони діють і продовжують діяти, вже водіїв наших довели до самої точки кипіння, щоб не пішов вже самосуд, щоб самі водії не почали давати відповідь тим неправомірним діям. То я і закликав, давайте вирішувати питання, щоб не допустити цих конфліктів між службами.
Тобто ви все ще сподіваєтеся, і це ваша думка, що конфлікт може і потрібен бути вирішений мирним шляхом, перемовинами, так?
Ну, ми надіємося.